Знаєте, скільки проблем можна вирішити просто гарним сном? Якщо ви часто відчуєте собі втомленими, перше, про що варто запитати собі, скільки ви спите. Якісний сон впливає на наше здоров'я, відновлення після тренувань, здатність концентруватися та багато іншого. Хоче існує безліч гаджетів та біохаків, які обіцяють покращити сон, основа гігієни сну залишається простою та розумілою. Як зрозуміти, що вам не вистачає сну? Кількість дорослих зажадають від 7 до 9 годин сну на добу. Це індивідуально, комусь виконує семи годин, а комусь потрібно 9. Молоді люди часто зажадають ще більше, літнім може вистачати менше. Тому, якщо ви постійно відчуєте втому, спробуйте проаналізувати, скільки часу ви проводите у ліжко. Якщо менше 7 годин цього, ймовірно, замало. Наведіть, якщо ви вкладаєтеся у діапазон 7-9 годин, спробуйте протягом кількох днів поспати на годину-дві довше. Якщо відчуєте краще від вам і відповідь. Ще один сигнал недосипання-якщо вам важливо прокидатися вчасно, але ви легко засинаєте під час спокійних занять, наприклад, під час перегляду фільму. Якщо ви регулярно спите на 2 години довше у вихідні, це означає, що ваш орган намагається компенсувати хронічний недолік сну. Якщо ви вже усвідомили, що вам потрібно більше спати, але не знаєте, як це організувати, вісь основні принципи гігієни сну, які варто дотримуватися. Дотримуйтеся режиму сну. Встановіть час підйому, якому ви зможете слідувати щодня. Послідовність тут ключова, не варто вставати про 6 ранку у будні і спати до полудня у вихідні. Якщо ви не можете доторкуватися ідеального графіку, наприклад, через роботу у різні зміни, намагайтесь максимально адаптувати його. Далі визначте годину, коли вам потрібно лягати, щоб виспатися до будильника. Відштовхуйтесь від цього, щоб розпланувати вечірній ритуал, переодягання, чищення зубів та інші дії. Головне зробити сон пріоритетом. Якщо останнім часом ви не досипали, відділіть тиждень-два, щоб графік сну 7-9 годин безперервного відпочинку, ставши найважливішим у вашому розкладі. Не залишайтесь допізна та не займайтеся прокрастинацією. Після того, як режим стане стабільним, ви зможете дозволити собі невеликі відхилення. 4 ключові елементи вечірнього ритуалу. Що саме має включати вечірній ритуал?
Ви можете адаптувати його під собі, але вісь основні рекомендації. Щонайменше 30 хвилин для розслаблення. Не варто очікувати, що ви вимкнете світло і одразу заснете. Ніяких екранів перед сном. Наведіть з окулярами, які блокують синє світло, смороду, до речі, не дуже ефективні. Відео та соцмережі тримають ваш мозок у напрузі. Приглушене світло. Прохолодна, темна кімната сприяє швидкому засинанню та міцному сну. Розслаблюючі заняття. Читання, тепла ванна, дихальні вправи, оберіть ті, що діє на вас найкраще. Дотримання цього ритуалу не лише допомагає розслабитися, але й полегшує дотримання режиму. Якщо ви не полагодите дивитися фільм про 9 вечора, то й не опинитеся на середині о 10. Налаштуйте внутрішній годинник протягом дня. Сон і темна не єдині фактори, що впливають на циркадні ритми. Денна активність також грає важливу роль. Сонячне світло вранці. Стягування може допомогти спеціальна лампа. Фізична активність. Сонячні прогулянки брехні чи в обід поєднують дві корисні речі, але будь-яка активність покращити якість сну. Харчування вдень. Організм краще відпочиває, якщо ви їсте переважно у світлий час доби. Ранній сніданок – чудовий варіант, але головне – не їсти прямо перед сном. Уникайте каву та алкоголю ввечері. Кофеїн залишається в органі довше, ніж ви думаєте. Його період напіврозпаду 5 годин, тому якщо ви випили чашку кави о полудні, до 5 вечора в організмі ще залишається половина дози, а до 10-ї – чверть. Якщо ви вважаєте, що можете випити енергетичний і відразу заснути, швидше за все, ви або а. Заперечуєте проблему, адже ви читаєте це відео саме через недосипання, або б. Маєте високу толерантність до кофеїну через його надмірне споживання, яке, у свою межу, викликане постійною втомою. Спробуйте встановити ліміт, наприклад, ніякої кави після 5 вечора. Потім поступово змінюйте цю межу на більшу ранню годину. Алкоголь також погіршує якість сну. Навіть якщо він допомагає заснути, сон стає менш глибоким. Якщо не вірите, просто порівняйте свої відчуття після вечорів з алкоголем і без нього. Створіть ідеальні умови для сну. Ваша спальня має бути затишною та сприяти відпочинку. Темно. Використовуйте міцні штори або маску для сну. Тихий. Якщо не вдається усунути шуми, допоможе білий шум або беруші. Комфортна температура. Кількість людей краще сплять у прохолоді, близько 19 градусів, але це індивідуально. Також варто звернути увагу на постільну білизну та подушки.
Якщо ви постійно ворочаєтеся, можливо, вам потрібно щось змінити. Експериментуйте. Хоча ці поради – основа здорового сну, не всі смороду можуть підійти вам ідеально. Наприклад, я мерзну, якщо в кімнаті 19 градусів, тому встановлюю трохи вищу температуру і завжди користуюся теплою ковдрою, навіть равлика. Можливо, ви зможете ігнорувати деякі правила, але не інші. Наприклад, алкоголь завжди псує мій сон, але пізні вечері майже не впливають. Якщо ви вже випробували всі способи, але продовжуєте відчувати втому, варто звернутися до лікаря, можливо, у вас є апноe чи інші проблеми, які порушують сон.